Добрий вечір, церква. Давайте перед тим, як ми будемо читати, я хотів би запропонувати тим, хто прийшов вперше, а я бачу, що є люди, які вперше, просто припідняти трохи руку чи підняти. І ми хотіли привітати вас, тому що дійсно раді, що ви сьогодні з нами. Тому якщо ви вперше, то ми раді, що ви посеред нас, ми раді познайомитися з вами. І у нас буде чудовий час, коли ми зможемо потім поспілкуватися, ближче познайомитись, дізнатися один про одного більше, коли у нас буде чай та кава. О, вийшло. Перед тим, як ми будемо читати сьогоднішнє місце з Біблії, два питання. Перше, чи знаєте ви свої сильні сторони? Знаємо. Давайте так, якщо знаєте, просто подумайте хоча б про одну свою сильну сторону. От ми ж знаємо, що я там дуже, не знаю, сміливий чи добрий і так далі. Друге, а чи знаєте ви свої слабкі сторони? Свої слабкості? От я в цьому, не дуже, такий собі. І взагалі, немає ж ідеальної людини. Немає людини, яка буде повністю в плюсі або повністю в мінусі. Завжди є якісь сильні сторони і якісь слабкі сторони. І чим ближче ми взагалі з людьми знайомимося, тим більше ми бачимо ці якості, тим більше ми бачимо і помічаємо в людях, а що ж в ньому доброго. Чим більше ми знайомимося, стикаємося в якихось ситуаціях, ми бачимо не тільки добре, але ми бачимо, що є так, і щось таке, що, може, і не дуже нам подобається, що не дуже ми можемо назвати плюсом чи гарною якістю. Звісно, ми можемо ідеалізувати когось, і якщо ви одружені, то просто згадайте, коли перед тим, як ви одружувались, ви ж на людину, яка поряд з вами, вашого майбутнього чоловіка чи жінку, дивилися як на ідеальну людину. Я, наприклад, так дивився. Наче янгол з небес спустився. Все добре, знаєте. І якщо ви ще не одружені, то просто послухайте. <laughs> Коли вам здається, що янгол з небес до вас спустився, або ви для когось янгол, то потім, чим більше ти дізнаєшся людину, тим більше ти розумієш, що я не такий вже і янгол, і поряд зі мною людина, вона не така вже ідеальна. З'являються якісь якості, які, наче якісь замилені очі в мене були, як я їх не бачив взагалі. Чи, наприклад, як взагалі, я не проявляю якісь якості, тому що я не стикався в ситуаціях з людиною так близько. І коли ми з Вікою проходили підготовку до шлюбу, проходили зустрічі, то ми багато говорили про те, а які ж наші плюси, які наші позитивні сторони, і також які наші негативні сторони. Тобто нам треба було розуміти, а з чим ми маємо уживатися. І на той момент, рівно стільки, скільки ми знали, рівно настільки ми і повинні були дати згоду.
Я знаю людину такою, так, я готовий. Або ні, я знаю людину, я дізнаюся її ближче, я не готовий. Ну, я був готовий, тому ми з Вікою одружилися, все добре і так далі. Так от, я сьогодні хотів би поговорити на тему, яка дуже проста, але мені здається, дуже важлива. Тема, яка називається «Приймайте один одного». Чим ближче ми дізнаємося про людей, чим ближче ми дізнаємося один про одного, тим більше ми бачимо, яка ж насправді людина. І перед нами постає виклик. Нам потрібно або людину приймати, або ігнорувати, відкидати, відштовхувати і не хотіти з нею нічого мати спільного. А ми сьогодні будемо читати Післання до Римлян, 15 розділ, тому, будь ласка, відкрийте ваші Біблії, якщо у вас є з собою, якщо є телефони, відкриваєте в телефоні Біблії. І ми будемо читати з 1 по 13 вірш і розмірковувати про те, а як же взагалі приймати один одного, що це означає, як це можна робити практично. Тому давайте прочитаємо з вами Післання до Римлян, 15 розділ, з 1 по 13 вірш. Апостол Павло пише такі слова. «Ми сильні повинні носити немочі слабких і не догождати собі. Кожен з вас нехай догождає ближньому для його добра, для збудування. Адже й Христос не догождав собі, але, як написано, зневага тих, хто зневажав тебе, впала на мене. А все, що раніше було написано, написано для вашого навчання, щоб через терпіння і втіху з Писання ми мали надію. Бог терпіння і втіхи нехай дасть вам бути однодушними між собою за прикладом Ісуса Христа, щоб однодушно одними вустами ви славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. Тому приймайте один одного, як і Христос прийняв вас до Божої слави. Кажу, що Христос став служителем обрізаних заради Божої правди, щоб підтвердити батьківські обітниці, і щоб язичники прославляли Бога за його милість, як написано, тому прославлятиму тебе між язичниками і оспівуватиму ім'я Твоє. І також говорить, радійте, язичники, з його народом. І знову, хваліть Господа всі народи, хваліть його всі люди. А Ісая каже, буде корінь Єсея, який стане панувати над язичниками, і на нього будуть надіятися народи. Бог же надії нехай наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Святого Духа збагатилися надією. Амінь. А минулий раз, якщо ви пам'ятаєте, 2 тижні тому я проповідував також на післання до Римлян, 12 розділ. Ми з вами проговорили про те, що церква – це є одним організмом, пам'ятаєте? Про те, що люди, які є частиною церкви, вони мають якісь дарування, і ми, кожен зі своєї сторони, вкладає для того, щоб все тіло, як образ церкви, воно збудовувалося, для того, щоб вона зростала. Я говорив про те, що апостол Павло, коли він звертається до римлян, він звертається до конкретної церкви.
І ця церква, вона є мультикультурною. Це церква, в якій є юдеї і також язичники, які увірували в Христа. І з 12 розділу апостол Павло, він показує, а як же ж практично різні люди між собою, з різними якостями, з різними традиціями, поглядами, вони можуть уживатися разом як одна церква. От як практично це робити? І те, що ми з вами читаємо в 15 розділі, це є реакцією апостола Павла на певні проблеми. Проблема заключалася в тому, що розділення церкви відбувалося на такому по етнічним ознакам. Тобто є юдеї, є євреї, і є язичники, які увірували в інших богів, які поклонялися іншим богам, але потім увірували в Ісуса Христа. І от люди почали руйнувати цю єдність в церкві, тому що хтось вважав, що якісь традиції є важливими, а хтось вважав, що це зовсім не важливо. І виконання чи невиконання цих традицій, чи якихось важливих речей, як людям вважалося, які виконували юдеї, але не виконували язичники, це не означало, що язичники не можуть бути повноправною частиною церкви. Це означає, що вони такі ж самі. Це означає, що вони мають приймати один одного. Якщо ви пам'ятаєте, ми з вами читали, ви є одним тілом. Апостол Павло каже, ви є одним тілом, незалежно від того, що ви різні. І якщо люди по-різному дивляться на якісь традиції, на якісь погляди, то вони повинні вчитися приймати один одного. Вони повинні вчитися з повагою відноситися до ближнього свого, з повагою відноситися до тієї традиції, з якої вийшов ближній, з повагою відноситися, тому що Христос так показує цей приклад. І далі в 14 розділі апостол Павло, він пише конкретні речі, а в чому ж ця повага заключалася? По-перше, він пише про те, що хтось вважає, що оце можна їсти, а оце не можна їсти. Хтось вважає, що якийсь день є більш важливішим, що субота є важливою. Ні, ми вважаємо, неділя є важливою. Або хтось відрізняє дні, або не відрізняє. І апостол Павло підкреслює просту думку. Все, що ти для себе вважаєш правильним, все, що ти робиш або не робиш, роби це як для Бога. Іншими словами, все, що ти робиш в своєму житті, присвяти своє життя Богу. Ось це вірний шлях слідування за Христом. І в 15 розділі ми читаємо те, що починається цей розділ. Ми сильні повинні носити немочі слабких і не догождати собі. Павло розділяє, тобто є дві категорії людей. Перша – це сильні, і друга – це слабкі. Не в фізичному плані сильні і слабкі. Ну, фізично ми можемо по якимось ознакам виявити, так, ця людина сильніша, або ця людина фізично може бути слабшою. Але коли апостол Павло використовує поняття слабкість, він каже про те, що є людина, яка віруюча, Але їх віра залежить від ситуацій, які трапляються в їхньому житті. І от коли ситуації приходять в їх життя, то починається, знаєте, таке колихання. А чи дійсно Бог зі мною? А чи дійсно я правильно слідую? Чи дійсно мені достатньо того, що я вірую? Чи дійсно Христа достатньо? Або мені потрібно виконувати дійсно ще якісь обряди для того, щоб бути повноцінним учасником Царства Божого? Ось це є слабкою людиною. Ось про це пише апостол Павло, що є люди, які колихаються в залежності від ситуації. Але також є люди, які в своїх життєвих ситуаціях проявляють незрілість. Якщо ви згадаєте, ви, скоріш за все, можете на себе звернути увагу, що в якихось ситуаціях дійсно ми проявляємо незрілість свою по відношенню до інших людей. Ви можете згадати, що по відношенню до вас, як вам здається, хтось проявляв незрілість, і вам доводилося йти на контакт, вам доводилося спілкуватися, прощати і так далі. Так от, апостол Павло пише, якщо сьогодні ти розумієш, хто для тебе Бог, якщо сьогодні ти розумієш, хто ти для Бога, якщо сьогодні ти віриш в нього, ти слідуєш за ним, якщо сьогодні твоя віра, вона зростає через Писання, якщо сьогодні твоя віра через твої діла зростає, якщо ти розумієш, хто ти по відношенню Бога, то ти повинен щось робити. Ми повинні носити немощі слабких. Ну я ж не хочу. Ну я ж не можу. Ну знаєте, ти повинен це робити. Ну я не можу, це не моє. Ти повинен це робити, ну я ж не хочу. Ну ми завжди реагуємо так на важкі речі. Апостол Павло каже, ми повинні. І коли апостол Павло використовує слово «повинні», він каже про те, що це обов'язок зрілої людини. От якщо ти зрілий в вірі, якщо до того, до чого Господь тебе довів, ти розумієш, то це твій обов'язок. Якщо ти бачиш ближнього, який є слабшим в вірі, якщо ти бачиш, що він колихається в своїй вірі, якщо ти бачиш, що він тільки, можливо, вірував, не ігноруй його, але звертай на нього увагу. Ось про що каже апостол Павло. Не принижуй його думку, але допомагай йому, зверни на нього увагу. Навпаки, піклуйся про нього, піклуйся про свого ближнього. І мені здається, що гарним прикладом для нас це є сім'я. Ми ж в своїй сім'ї піклуємося про своїх дітей, піклуємося про свого чоловіка або дружину, тому що, по-перше, ми хочемо, щоб їй було добре або йому було добре. Але, по-друге, ми розуміємо, якщо я вкладаю свою енергію, свою силу, то і мені також буде добре. Якщо сьогодні я піклуюся про свою родину, то я отримую собі добрий стан, я отримую гарні відносини. Я вкладаю, і я своїми сильними сторонами доповнюю свого чоловіка або дружину. Я допомагаю йому. Ось про це пише апостол Павло, коли він каже: носіть немощі слабких.
І ось на чому, люба церква, я хотів би перше звернути увагу і заакцентувати увагу. Декілька питань, які я задав собі, коли я читав цей текст, які я хочу задати сьогодні вам. Перше, а чи звертаємо ми взагалі увагу на людей, які поруч з нами? От просто, чи взагалі я не сконцентрований тільки на собі. Мені потрібно ставати краще, мені потрібно зростати. Так, це важливо, але інколи, знаєте, ми створюємо таку оболочку навколо себе, коли всі решта, вони для мене не важливі. Тому перше, чи звертаєте ви взагалі увагу на людей, які поруч з вами? Чи дивитеся ви на них, в чому вони сьогодні потребують? Чи помічаю, що сьогодні з людьми щось може відбуватися? Ми ж бачимо, коли людина каже, все добре, все нормально, але на лиці на її написано, що не все добре, не все нормально. Чи помічаємо ми такі речі? Чи помічаємо, що, можливо, когось вже дуже давно не було посеред нас в цьому зібранні? Або на домашній групі, або ми взагалі когось давно не бачили. От чи дивимося ми навколо? Чи помічаємо ми таких людей? Чи є я уважним до інших? І друге питання. Якщо я дивлюся, якщо я помічаю, коли останній раз я піклувався не просто про себе, але коли останній раз я піклувався про те, щоб допомагати своєму ближньому в духовному зростанні? Або просто підтримувати морально, коли йому тяжко, коли приходять ситуації, які, можливо, його вибивають з віри, коли у нього виникають думки, а чи дійсно Господь мене любить? Чи дійсно церква мене прийме? Чи варто взагалі приходити туди, чи не варто приходити в неділю? Коли останній раз я піклувався про свого ближнього для того, щоб допомогти йому духовно? Ми можемо бачити таких людей, ми можемо думати, що хтось інший має попіклуватися про них. Можемо думати, що лідер, який відповідальний за якесь служіння, він має попіклуватися, або пастор, який веде церкву, він має це зробити. Але дивіться, що пише апостол Павло. Він каже, кожний з нас нехай догождає ближньому для його добра, для збудування. І якщо сьогодні ти бачиш таку людину, якщо сьогодні ти бачиш, що він в чомусь має ці немічі, понеси його немічі, будь поряд з нею, допоможи йому, збудовуй його стан, допоможи йому зростати в якомусь розумінні, до чого ти дійшов до цей момент. І далі апостол Павло показує, що Христос для нас є прикладом. Він той, хто прийняв нас, він той, хто взяв усі наші слабкості, він той, хто формує нас, хто навчає нас. Звертайте увагу на нього. Якщо ви не знаєте, як допомагати іншій людині, зверніть увагу, як Христос вас прийняв, як Христос несе ваші слабкості. Є така фраза, у кожного ж своя правда. Так? Ми ж всі дивимося на якісь речі під своїм кутом. Ми всі розуміємо, що для мене правильно ось так, а для мене правильно ось так. Де ж ця правда? Де ж цей орієнтир? І от апостол Павло з 4 вірша, він задає таку норму. Він показує, що є щось, що є орієнтиром. Він показує, що є щось, що є нормою розуміння взагалі речей в цьому світі.
Він каже, а все, що раніше було написано, написано для нашого навчання, щоб через терпіння і втіху з Писання ми мали надію. Бог терпіння і втіхи нехай дасть вам бути однодушними між собою за прикладом Ісуса Христа. Послухайте, наше зростання, наше формування взагалі, формування наших позицій стосовно якихось питань, формування нашого терпіння, воно не виходить лише з нашого розуміння якихось речей, воно не виходить лише з наших поглядів, воно не виходить лише з наших відчуттів чи переконань. Апостол Павло каже, все те, що було написано, це навчає вас. Ось це для вас є нормою. Зверніть увагу на це. Коли ми з вами читаємо Писання, коли ми з вами намагаємося зрозуміти, а що ж там написано, що це для мого життя, то ми читаємо не просто як гарні думки, ми читаємо не просто як гарні принципи, тому що просто знання, воно ж не дає нам ні терпіння, ні надії, воно не змінює наше життя. Наше життя не змінюється просто від того, що ми щось добре знаємо. Тому ми читаємо не просто технічно Слово Боже. Але як ми розмірковували минулий раз, пам'ятаєте, ми намагаємося почути голос Божий. І апостол Павло і пише про це, що Слово, воно для нашого навчання, але зверніть увагу, що далі. Він каже, що Бог терпіння і втіхи нехай дасть вам бути однодушними, за прикладом Ісуса Христа. Ми з вами, коли читаємо Слово Боже, ми намагаємося побачити, а який наш Господь в цьому Слові, і що Він хоче нам сказати. Тому що Господь дає втіху, тому що Господь дає нам терпіння, тому що Він нас вчить. Не просто знання цієї книги, не просто знання віршів. Але ось в чому є цінність. Цінність є в тому, коли ми намагаємося почути голос Божий через Його Писання. Коли ми намагаємося звернути увагу на те, що важливо для нашого серця. І якимось чином, ми навіть не знаємо як, Бог проговорює до нашого серця, Бог проговорює до нашого духу. Просто згадайте моменти, коли ви читали, можливо, Писання, і ви розуміли, дійсно, мені щось Господь важливо в серце каже. Ось це є цінним. Тому що Господь є особистістю, яка хоче мати з нами відносини. Господь є особистістю, який хоче давати нам. Він хоче говорити до нас. І ось про це каже апостол Павло. Ми намагаємося почути дійсно голос Божий, коли ми читаємо цю книгу, коли ми читаємо, заглядаємо в неї. Ми намагаємося вчитися, а як же це нести немочі того, хто поряд зі мною. Ми намагаємося звідти брати надію від нашого Господа, не тільки від того, що ми знаємо. І той, хто сьогодні слідує за Христом, той, хто сьогодні є Його учнем, Є важлива цінність, яку Біблія нам показує. Сьогодні учень Христа, він той, хто вчиться з Писання. Він не той, хто вчиться просто з власного досвіду. Учень Христа – це той, хто слідує за Христом, і він вчиться з Писання. Але друге, учень Христа – це не тільки той, який сконцентрований на собі. Все те, чому наш Господь нас навчає, ми сьогодні можемо передавати іншим. Є такий принцип: сьогодні я вчуся, і я передаю, я наставляю іншого. Ось про це каже апостол Павло. Кожен з вас нехай догождає ближньому. Якщо сьогодні ти пізнаєш Господа, то розумій про те, що все те, що ти робиш, це для твого власного зростання, але також це для того, щоб ти був спроможний допомогти в формуванні іншому. Можливо, хтось, хто ще ніколи не чув Євангелія. Можливо, хтось, хто тільки прийшов в церкву. А можливо, хтось, хто молодший за тебе по віку. І ти розумієш, що ти можеш допомогти йому зростати. Далі апостол Павло пише про те, що все це, воно дозволяє прославляти нашого Господа нашим життям, нашим служінням. І в сьомому вірші він підводить, підкреслює цю думку. Тож приймайте один одного, як і Христос прийняв вас до Божої слави. Коли перед людиною повстає якесь питання, чи завдання, чи щось треба зробити, людина завжди свідомо чи несвідомо задає собі два питання. Перше, а що мені взагалі треба робити? От що я хочу робити? Ми ж не робимо просто наші дії якось спонтанно, інколи це буває. Але коли ми вирішуємо якісь важливі питання, ми завжди задаємо питання собі. А що я взагалі маю робити? Друге питання. У нас завжди повстає питання, а як це робити? Нам потрібні якісь кроки, нам потрібна якась інструкція чи орієнтир для того, щоб зрозуміти, а як же ж прийти до того, що я хочу досягти. І от апостол Павло в сьомому вірші каже, що робити? Приймайте один одного. Це те, що ви повинні робити посеред віруючих людей. Це те, що повинна робити церква. Приймайте один одного. Але далі він каже, а як це робити? Ми ж всі знаємо, що це треба робити, але як? І він приводить простий, але дуже сильний приклад. Зверніть увагу на Христа. Просто зверніть увагу на нього. І робіть так, як Христос. Ось так приймайте. Ось як треба робити. А як це? А це означає, що треба згадати, якими Христос мене прийняв. Ну, дійсно, з усіма моїми поганими досвідами, звичками, проблемами. Христос же ж прийняв мене. Далі апостол Павло каже про те, що Христос прийняв і юдеїв, Він прийшов до них. Але також Він прийняв зовсім інших по культурі людей, язичників, які взагалі не чули нічого про нього. Ось як Христос прийняв. Ось так треба робити.
Не просто терпіти один одного, не просто зжавши зуби, ігнорувати один одного, не просто відвертатися, коли хтось не такий, як тобі хотілося б. Не просто ігнорувати цю людину. Так, він відрізняється від мене. Так, можливо, в нього інші погляди на якісь речі. Можливо, навіть в нього інші цінності наразі. Але я готовий прийняти. І тут питання не просто в прагматичності. Я ж приймаю не тому, що я щось отримую для себе. Я приймаю, тому що Христос – це приклад. Тому що Він прийняв мене. Тому що я бачу Його приклад, і я хочу його наслідувати. І я сьогодні вчуся приймати людей, які поряд зі мною, тому що це має бути моєю ініціативою. А про що каже ініціатива? Що це взагалі таке? Це означає, що я той, хто робить перший крок. Це означає, що я йду на зустріч. Це означає, що я перший, хто готовий прийняти. Не чекати, що людина прийме. Не чекати, що людина наразі зміниться і потім я підійду до неї. Але приймати, давати ще один шанс. І, можливо, ви навіть помічали, що чомусь церква – це є спільнотою, де приймають абсолютно усіх. В ідеалі. Можливо, ви помічали, що церква є спільнотою, куди приходять люди, яких усюди відкинули. Можливо, ви знаєте таких людей, яких усюди, в усіх інших спільнотах їх відкинули. Але чомусь, коли ці люди приходять і коли ми з вами приходимо в цю спільність, ми намагаємося тут тренуватися, ми намагаємося любити один одного, ми намагаємося приймати один одного, ми намагаємося разом щось робити. Мені здається, що ось в цьому є цінність, тому що церква – це дійсно має бути спільнотою, де люди готові прийняти, де люди готові прийняти інших людей з їх минулим, з неправильними поглядами, з неправильною одежею інколи, як нам здається, щось має бути, якась одежа має бути правильна. Чому? Тому що Христос – це той, хто дає другий шанс. Другий, третій, десятий шанс. Він же ж нам дає цей шанс. Подумайте зараз просто про людину або про людей, яких вам сьогодні важко прийняти. От які є поряд з вами. Можливо, це ваші родичі, кого сьогодні вам важко пробачити. Можливо, це навіть ваша дружина або чоловік. Коли, пройшовши якийсь шлях життя, ви розумієте, ну мені вже важко, я не можу терпіти. Подумайте про таких людей, подумайте про людей, можливо, хто є посеред церкви, і вам хочеться все, що хочеться робити по відношенню до такої людини, це ігнорувати її. Подумайте про неї.
І коли ми сьогодні будемо молитися, просто помоліться про те, щоб Господь давав вам змогу прийняти, зробити перший крок, можливо, пробачити, можливо, піти на діалог, проявити цю ініціативу. Я хочу підійти до тебе і поспілкуватися, тому що Христос мені дає 10-й шанс. І, можливо, ти витратив всі свої спроби, можливо, ти витратив, як в грі, всі свої життя по відношенню до мене. Все, у тебе немає бонусів. Але я хочу дати тобі ще один шанс. Я хочу прийняти тебе. Я хочу з тобою поговорити. Давай далі рухатися. Ось про це пише апостол Павло, коли він каже, приймайте один одного, носіть немочі один одного. Якщо ви сьогодні дійсно слідуєте за Христом. І останнє, люба церква, про що я хотів би сказати. Ми з вами багато кажемо про те, що ми будуємо церкву, про те, що ми вкладаємо в церкву. І дуже, дуже хочеться, щоб церква, вона дійсно була місцем, де ми приймаємо інших. Дуже хочеться, щоб церква, вона не була таким кулькою, пузирем, знаєте, де дуже комфортно всередині, де дуже комфортно нам один з одним. І коли є хтось, хто не такий, ми його викидаємо за наш пузир, знаєте, щоб нічого не потрапляло, ніякого негативу. Дуже хочеться, щоб дійсно цей принцип, про який ми читаємо сьогодні в Писанні, приймайте один одного, носіть немочі один одного, щоб ми втілювали сьогодні в церкві, посеред нас. Щоб ми сьогодні були готові, коли ми робимо якісь зустрічі, служіння, коли ми збираємося разом, щоб ми готові були прийняти тих людей, які не такі, які, можливо, можуть нам принести дискомфорт чи, знаєте, зруйнувати щось, якесь наше уявлення. Просто прийняти їх і допомагати їм. Хочеться, щоб дійсно сьогодні церква була таким місцем, щоб ми з вами були такими людьми. Якщо сьогодні ви для себе чуєте вперше про те, що Господь, Він той, хто може дати радість, надію, про те, що Бог, який дає надію, Бог, який наповнює всякою радістю і миром в вірі. Якщо ви сьогодні чуєте це вперше, послухайте, сьогодні чудовий час, коли можна просто звернутися до Бога, прийти до Нього, сказати: Господь, я хочу, щоб Ти дійсно давав мені надію, щоб Ти давав мені спокій, щоб Ти давав мені радість, і щоб Ти прийняв мене, такий, який я є. Якщо ви сьогодні розумієте, що вам необхідно це, ми будемо молитися і дійсно ми віримо, що Господь, Він приймає будь-яких людей, Він прощає будь-яких людей. Наш Господь – це той, хто люблячий, це той, хто дає надію. Тому якщо ви для себе розумієте це, чудова можливість помолитися разом. Якщо ви У вас є переживання всередині, якщо у вас є хвилювання, ви можете підійти після цього зібрання і поспілкуватися з кимось, хто вас запросив, або з кимось, хто веде сьогодні служіння. Можете підійти до вашого друга чи подруги і просто сказати: я хочу, щоб дійсно Господь дав мені надію в моє життя. Як це зробити? І ми зможемо разом помолитися. Тому, люба церква, давайте молитися. Коли ми будемо молитися, подумайте про людину, яка сьогодні для вас є важкою в вашому розумінні. Просто помоліться про те, щоб Господь давав можливість вам прийняти цю людину, дати ще один шанс, піти на зустріч, проявити ініціативу. Давайте молитися, люба церква, звертатися до нашого Господа. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є той, хто прощає, хто приймає. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти є люблячий Бог. Ми дякуємо Тобі, що Ти залишаєш нам приклад, Господь. Ми дивимося на Тебе в Писанні, Господь, і ми розуміємо, який Ти Бог. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти через Слово нас формуєш, навчаєш, Господь. Ти, Господь, формуєш нас навичку терпіння, Господь, до інших людей. Ми просимо Тебе дійсно за тих, кого сьогодні нам важко приймати, Господь. Ми просимо за тих, хто, можливо, для нас є некомфортним, Господь. Ми просимо, щоб дійсно ми були тими, хто прощає, хто йде на зустріч, Господь, хто робить цей перший крок, Господь. Ми просимо за тих, хто сьогодні потребує дійсно підкріплення своєї віри, Господь. Хто сьогодні, можливо, від ситуації життя, він просто в своїй вірі, Господь, колихається, він має невпевненість, Господь. Ми просимо, щоб Ти укріпляв, Господь, таких людей, Господь. Ми просимо, щоб Ти посилав, Господь, нас, як тих, хто може стати поруч, Господь, і проходити ці важкі ситуації, Господь, допомагати, навчати, формувати один одного, Господь. Ми просимо Тебе за це. Дякуємо Тобі за те, що Ти любиш нас. Дякуємо Тобі за те, що Ти нас приймаєш, Господь. І дякуємо Тобі за те, що ми є однією церквою, Господь. Незалежно від того, які ми, Господь, незалежно від того, що ми різні, Господь, але Ти нас об'єднуєш. Амінь.